Прикро, що, бачите, світ недооцінив насправді болючість нашого питання, більше набагато переймається сьогодні проблемою ірансько-ізраїльського протистояння. І, на жаль, це не допрацювали наші очільники, наші дипломати, тому що ми бачимо, як реагує Трамп схвально на бомбардування Ізраїлем об'єктів в <clears throat> Ірані і в той самий час співчуває Путіну, розуміючи його обурення після бомбардувань стратегічних об'єктів в Росії. Тут треба віддати належне Нетаньягу, він спрацював набагато більш фахово, як досвідчений піарник і дипломат. Недаремно він напередодні зустрічі з Трампом тричі зустрічався з провідними ізраїльськими психологами, психіатрами, які давали йому настанови. Я завжди переповідаю цю історію, що батько Нетаньягу, Бенціон Нетаньягу, ну, права рука засновника цієї партії, вихідця з Київ, з української Одеси, Зеева Володимира Жаботинського, він свого часу саме вихваляв піарні таланти свого сина і казав, що він ніякий менеджер, але як піарник треба віддати йому належне. Ну і тут, видать, якась досвід піарника спрацював, і ми бачимо, що сьогодні навіть Трамп вихваляє Путіна, нехтуючи його злочинами як найстрашнішого, взагалі найкривавішого злочинця сучасності, а надає йому таку можливість бути посередником і повертаючи практично його, легалізуючи його статус як керівника там, ну, <laughs> цивілізованої держави. Тому, відповідно, це відволікає, повертаючись до питання, відволікає увагу від нашого треку, і найближчими днями варто очікувати якогось пожвавлення на цих перемовинах, оскільки вся увага світової спільноти сьогодні прикута в першу чергу до подій в Ірані.
Якщо США повністю виходять з підтримки України, що нам залишається? Чому розпускають групу з тиску на Росію? Чи достатньо буде допомоги Європейського Союзу? Трамп поспіхом покидає саміт Великої Вісімки. Він мав ще зустрітися з Зеленським. Чи не мав?
Ну, в тому ж справа, що тут я часто теж цитую цей вислів <clears throat> Ейнштейна про те, що найбільша дурість – це повторювати той самий прийом, сподіваючись на якийсь інший провальний прийом, сподіваючись на якийсь інший результат. Як відомо, черговий візит Нашого головного реально дипломата пана Єрмака. Він абсолютно був провальним, його навіть не впустили до кабінету того самого Рубіо, там потиснули йому руку через поріг, і потім <laughs> перед його носом <clears throat> закрили <clears throat> двері. Але, <clears throat> як стало відомо з повідомлень з лаштунків, нагадали Єрмаку, що краще зараз не дражнити Трампа, щоб Зеленський уникав будь-яких там звинувачень на його адресу, тому що Трамп не сприймає Зеленського як адекватного співрозмовника, це відверта абсолютно ідіосинкразія. І ось тут якраз я теж вже повторював цю тезу, що Зеленському краще взагалі зараз забути про ім'я Трампа. Ну, якщо треба комусь висловлюватись на тему американської політики, то можна робити це очільниками нашої дипломатії, да, можливо, там віце-прем'єрами, але не варто наражати саме Зеленського на таку агресивну реакцію, тому що кожний вислів Зеленського, в якому він згадує Трампа, він неминуче призводить до відвертої такої негативної реакції у Трампа, і це ж контраст такий на фоні спілкування Трампа з тим самим Нетаньягу чи з Путіним. Тобто не краще взагалі Зеленському, якщо і висловлюватись на цю тему, то не згадувати ім'я Трампа взагалі, а краще взагалі йому уникати відповіді на конкретні на ці питання сьогодні. Нехай це робить хтось інший. Тому що, як виявилось, оця відмова Трампа зустрічатися з Зеленським була, ну, як стверджують коментатори, була пов'язана з тим, що Єрмак і, відповідно, Зеленський не дослухалися до порад, які чув Єрмак під час перебування в Вашингтоні, що краще взагалі зараз Зеленському уникати такого публічного протистояння, а де Зеленський знову ж таки там висловив своє невдоволення рішеннями і там діями Трампа, і це, зрештою, призвело до чергового такого негативного повороту в наших стосунках, і Трамп навіть не захотів реагувати на це варварське бомбардування, яке було позавчора, і ухилився від відповіді, і казав, що начебто він про це ще нічого не чув, не знає, треба там вникнути в цю ситуацію для того, щоб дати свою оцінку. Тобто це було відверте таке, ну, небажання коментувати ці події, хоча, ну, знову ж таки, це недопрацювання нашої дипломатії, що тільки от зараз, начебто, да, ми спромоглися скликати Раду безпеки ООН для того, щоб обговорити ці питання. Тобто, на жаль, сьогодні Україна опинилася на маргінесі. Сьогодні Хоча, я ж кажу, кількість жертв російської агресії, вона абсолютно не співмірна, да, з кількістю жертв сьогодні цих бомбардувань іракськими ракетами чи бомбардувань зброєю Ізраїлю <clears throat> іранських об'єктів. Тобто це не співмірно абсолютно з тими жертвами, яке несе сьогодні Україна. Ну і зрештою сам Трамп згадує, що це там десятки тисяч щомісяця. Але при всьому цьому тема Ірану сьогодні витісняє всі абсолютно інші теми з порядку денного, ну, в першу чергу американської публічної політики, американських мас-медіа. Ну і це знову ж таки негативно відбувається на наших інтересах. Вже не йдеться ні про які там додаткові нові пакети зброї, які мали ми б отримати від Сполучених Штатів. Більше того, виявляється, що і те, що нам було обіцяно попереднім урядом, що мало надійти Україні за останні тижні, все це було перенадіслано до американських збройних сил на Близькому Сході. Ну, як відомо, вони кораблі з своїх баз в Бахрейні, крім того, ізраїльські вантажні, ой, американські вантажні літаки, дозаправники, вони масово передислокація їх відбувається з американських аеродромів до європейських або до близькосхідних. От навіть там Ілон Маск розмістив себе на сторінці карту Ірану, яка з усіх боків оточена сьогодні американськими базами, тобто підкреслюючи, що будь-який сьогодні прецедент, який буде прецедент нападу на американські військові об'єкти, він буде сприйнятий як казус беллі, і тоді вже розв'язані руки будуть в американців для того, щоб дійсно надати більш активну допомогу Ізраїлю, тому що, ну, вже зараз в своїх твітах Трамп стверджує, що це ми опанували весь повітряний простір, що це ми ліквідували загрозу від протиповітряної оборони іранської. Насправді <laughs> це все робили ізраїльські льотчики і ізраїльські ракетники, ізраїльські спецпризначенці, але, ну, користувалися ж вони насправді американськими найсучаснішими літаками, найсучаснішими ракетами і іншими видами озброєнь. Ну, тобто <clears throat> На жаль, сьогодні Трамп не зацікавлений в активній участі в вирішенні українського питання, і ну, це зокрема і відбувається на реакції сьогодні держсекретаря Рубіо, який теж вже прозоро натякає, що, можливо, Америка взагалі буде умивати руки і не буде грати активну роль в вирішенні українсько-російського питання, що це буде перекладати на плечі європейських союзників. Ну, ось поки що ми не можемо констатувати нічого тут позитивного, що б відбувалося на саме американському такому напрямку, тому що задіяні ті самі прийоми, які вже, ну, виявилися абсолютно хибними і не мали позитивного результату. Тобто чергова подорож, нагадаю, Єрмака, вона ні до яких позитивних зрушень не призвела. Тому якраз зайвий раз нагадуємо, що треба залучати або наших дорослих партнерів, західних політиків, але навіть з західними політиками Трамп уникає сьогодні розмови щодо українського питання. Він навіть дав відповідні настанови американській делегації, і це через саме відмову американської сторони не була погоджена відповідна резолюція цього G7, яка ну, закінчила свою роботу, і в тих резолюціях, які були погоджені, жодним словом ніде не згадується українське питання.